Друзі, вітаю вас! З вами Ігор. І залишилося вже не так багато часу до Нового року, але цей час ще є. Цього часу цілком достатньо для того, щоб завершити справи, щоб навести елементарно лад у житті, для того, щоб увійти в новий рік з новими силами, з новими можливостями. Ну, тобто увійти в новий рік, можна сказати, переможцем. І багато хто зараз в такому стані, коли, ну, м'яко кажучи, в житті хаос, коли ще не знає, за що братися, з чого починати, або що в першу чергу, які пріоритети виставити. Тобто є якась ще невизначеність, і це дуже-дуже заважає. Хтось ніяк не може розпочати справу, хтось не може ніяк її завершити, ніяк не може довести якусь справу до толку, бо немає або сил, або немає енергії, або не знає, з чого починати, і не знає, що робити, як робити правильно і так далі. Тобто на кінець дві тисячі двадцять другого року є така ситуація, коли, ну, безлад, реальний безлад. І навіть не знає людина, що, з чого почати, і тому нічого не робить. Не робить, тому що не знає, що, куди йти, за що хапатися, які пріоритети виставити, з ким про що домовлятися і так далі. А так просто взяли, так махнули рукою та й все, та й по всьому. Але так не має бути, адже хочеться, щоб життя було якесь систематизоване і було все до толку, щоб, ну, йшов бізнес, щоб були клієнти, щоб кар'єрне зростання якесь було. І хочеться якісь все-таки цілі, які людина ставила на дві тисячі двадцять другий рік, хочеться, щоб вони були завершені. І щоб увійти в цей дві тисячі двадцять третій рік вже без всяких хвостів, без дірок, а на повному ходу, на повному ходу переможцем увійти в новий рік і отримувати задоволення від життя. Яке воно зараз не є, але все ж таки жити треба, життя продовжується і е, варто таки навести в ньому лад. Тому я хочу сказати про те, що е, зараз оголошено набір, мною оголошено набір у е, останній потік чотирьохтижневого індивідуального коучингу, під час якого ми працюємо над вашими цілями, над вашими різними проблемами, над різними питаннями, над бажаннями, над клієнтською базою, над стосунками, над залученням коханої людини, над фінансами, ну, та іншими важливими для вас питаннями, навіть е, Допоможу вам позбутися внутрішніх конфліктів та негативних якихось переконань, котрі тормозять, гальмують вас по життю. І це все за чотири тижні. Як показала практика, чотирьох тижнів цілком достатньо для того, щоб елементарно навести лад у житті. І що це буде за коучинг? Це буде чотири або п'ять індивідуальних занять один раз в тиждень. Це буде чотири тижні підтримки, мотивації, зворотнього зв'язку і надзвичайно простих, необтяжливих домашніх завдань, власне, за рахунок котрих і відбувається оцей прорив, оцей скачок, квантовий скачок, так, для декого. Тому, якщо ви вважаєте, що хотіли би навести лад перед Новим роком, хотіли би закінчити якісь справи або розпочати щось нове, щоб уже в новий рік увійти, ну, з новими силами, з новою енергією, сто, твердо стоячи на якійсь позиції, на якихось рейках, можна сказати, я вас запрошую у цей індивідуальний коучинг. І я думаю, що це шанс, це хороший шанс, тим більше, що в цьому році більше я наборів робити не буду, десь, можливо, наступне аж в лютому чи в кінці січня, ну, неважливо. Але зараз, ось зараз, сім людей, сім місць є, і я запрошую вас взяти участь у цьому коучингу і понаводити лад у житті. Систем, системно, систематично, розставленими пріоритетами будемо робити не все підряд, а те, що потрібно. І я обіцяю вам, що за цих чотири тижні, за цей місяць часу ви побачите результат. Звісно, якщо будете працювати. Якщо ж працювати не будете, то, звісно, результату не буде. Отож, якщо для вас це актуально, я запрошую вас. Якщо ви дивитесь це відео у Ютубі, то під ним в коментарях внизу є мої координати, куди ви можете звернутися, мені написати. Якщо ж ви дивитеся це відео у Фейсбуці чи в інших соціальних мережах, напишіть мені в особистих чат. До речі, вартість участі у цьому коучингу досить символічна. Вона не змінилася за півтора роки ані на гривню при тотальному і глобальному подорожчанні всього. Вартість коучингу залишилася незмінною, а саме тисячу триста дев'яносто сім гривень. Хто проходив коучинги чи якісь інші програми, розуміє, що це дійсно вартість є символічна, але воно того варто. Отож, актуально? Якщо актуально, пишіть, звертайтеся і домовляємося про початок роботи. Чим швидше розпочнемо, тим швидше отримаєте результат. Отож, чекаю, дійте. З вами був Ігор. До зустрічі.